Всім привіт! Хочу сьогодні показати не мої головоломки, а показати те, що нещодавно я купив на базарі. Скажімо так, навіть не на базарі, а в магазині дитячих іграшок. У мене є куб Dian. Я думаю, всі про нього знають. Це Dian 5. І яка для мене була радість і надзвичайне чудо, коли в магазині я побачив ось такий куб He Shi чи He Shu. Подивившись на нього, я спочатку взагалі був дуже здивований, тому що це точно копія Даяна. Зовні він нічим не відрізняється. Я би сказав би навіть більше, зовні він мені навіть більше подобається. Тобто пластик в нього більш якийсь має насичений колір, по якості пластику ну, не гірше, ніж Даян. А саме головне, мене найбільше здивувала його ціна. Ціна була на нього 22 гривні. Щастю моєму не було меж, коли я його побачив. Я, звичайно, його придбав і почав розглядати вже вдома його більш детальніше. На жаль, він мене прикро вразив, він мене розчарував. В чому заключається, скажімо так, моє розчарування і що себе являє взагалі цей куб? Скажімо, те, що він схожий на Даян і те, що він має кольоровий пластик, це, мабуть, єдине те, що може пов'язувати його з Даяном. Насправді це куб, який нічого навіть близького не має до Даяна. Давайте розглянемо його серцевинку. Як ви бачите, серцевинка має класичний, навіть сказав би, більш чим класичний вид, тобто класичного куба. Про ніякі там блокіратори мови йти не може бути. Пластик зовні виглядає симпатично, але всередині все ніби дуже тонке, ніжне, воно не має, скажімо, не залите, пластик доволі тонкий, тому є, скажімо так, є передумови для його зламу. Ось серцевина виглядає так, тобто це класичний куб. Скажімо так, коли його починаєш обертати, теж розумієш, що це не Даян. І я скажу більше, що сама конструкція недосконала, і якість виконана не дуже, якість виконання цього куба не дуже внутрішня, і обертається він зовсім не дуже. Тобто, якщо ми подивимося на нього, у нас є ніби оці елементи, які повинні зрізати кути, але він не ріже взагалі кутів. Тобто, про якісь там зрізання я мовчу. Ось, якісь мінімальні кути в декілька градусів, в 5-10 градусів, вони вже для нього не під силу. Що хочу про нього сказати. Звичайно, не жалкую, що я його купив для колекції, тому що 22 гривні – це взагалі не гроші. Але якщо його класифікувати скажімо, якість і призначення цього куба, скажу так, що цей куб призначений, мабуть, швидше навіть не для простого повсякденного складання, а для початківців. Тобто якогось навантаження якогось кубера, який хоче його крутити зранку до вечора, він не витримає, пластик всередині не витримає. Плюс саме головне, що сам механізм недосконалий, і радити його купувати для людей, які хочуть навчитися, не раджу, оскільки він буде підклинювати, він неякісно обертається, є можливість зламу. Єдине, що є тішить, це те, що він має кольоровий пластик і не потрібно ніяких клеїти стікерів. Але висновок однозначний. Звичайно, Dian рулить, Dian кращий. А ось це <laughs> навіть не знаю, як це сказати, це щось наближене, скажімо так, він близько не лежав біля Даяна. Тому всім рекомендую купувати якісні куби. А ось такі речі, ну, якщо вони вам потрібні, якщо в колекцію або для дітей, або, скажімо, просто подивитися, порівняти, купуйте, пробуйте. Але, звичайно, це дуже неякісний куб. Він просто копія, яка мені дуже не подобається. Ну, в будь-якому випадку він у мене є, тому вирішив вам розказати. Дякую за увагу.